Степан Бандера. Хто він? Думаю, що практик, теоретик, містик націоналістичного руху. Думаю так тому, що основна частина боротьби революційної організації з ворогом за цим чоловіком – це боротьба за душу людини. Як часто ми сьогодні говоримо про цю боротьбу? Радше це боротьба за гроші, боротьба за належні умови існування, боротьба за виживання. А тут говоритимемо про основний концепт життя і буття цієї людини – душу. Хоч насправді Степана Бандеру сприймаємо як щось канонізоване, монументалізоване і майже віддалене від загалу. Отже, феноменальною є людина, що змогла дати назву цілому народові – бандерівці. Ймовірно, прізвище роду запрограмувало його долю і стало знаком свободи і незалежності поневолених українців. Своїм походженням воно сягає латинської мови, з якої поширилося у романську, германську та слов'янську групу мов. Зокрема, знаємо, що італійське слово «банда» означає корогва, прапор, загін, зграя, з визначальною мотиваційною ознакою, що сягає готського бандва, прапор, знак, а це, своєю чергою, споріднено із дієсловом «бенда» – подавати знак, порівняємо з давньоіндійським «бхаг», що означає світло. У французькій мові це слово побутує у зменшеній формі «бандера» із суфіксом «р». До речі, у нашій мові цей суфікс має згрубіле значення. У французькій мові це слово означає пов'язку жіночу, стрічку, опаску, перев'язь. Порівняй з відомим у нашій мові бандероль, тобто щось перев'язане. І якщо в польську це слово потрапило з французької, то в українську, очевидно, з польської зі значенням прапор. Справді, сам Бандера став прапором змагань за свободу українців. І досі світло цього прапора затьмарює декому розум. Нещадна, але одухотворена боротьба з трьома окупаційними режимами – польським, німецьким, московським – перетворила його на сакрамент любови і ненависти. Тільки героїчні особистості здатні викликати таку високу напругу полярних почуттів. Де полярність – там життя. Де боротьба – там розвиток. Де позиція – там обов'язково опозиція. У цьому сутність життя як творення і смерти як забуття чи вічності. Повторюю, смерти як забуття чи вічності. Він своїм мисленням і чином перетворив власну наглу смерть у життя його народу як нації, життям надихав, а смертю смерть подолав. Знаково, що навіть польська газета «Просто з мосту» під час Варшавського суду у листопаді тридцять п'ятого року над Бандерою та його дванадцятьма однодумцями, звинуваченими у терористичній діяльності, зокрема вбивстві міністра внутрішніх справ Пірацького, писала: «Хай українських націоналістів буде тільки жменька. Проте напруження жертовності, посвяти і героїзму тієї жменьки таке наявне велике, що його вистачає не лише на те, щоб воскресити, а навіть створити націю». Мудрі поляки. Невдовзі з цієї жменьки постала понад трьохтисячна УПА, а на початку сорокових років ОУН стала провідною політичною силою на західноукраїнських землях. Відтак у часи імперії зла С Р С Р бандерівців це найбільша загроза для її існування. Цікавим способом про це свідчить одна з закордонних газет за тринадцяте-двадцять четверте жовтня шістдесят другого року. Щоб оцінити важливість проблеми України для совєтського уряду, вистачить читати московську пресу і пресу Української Республіки, в лапках, звичайно. Немає дня, в якому не атаковано б українського націоналізму. Сьогодні також немає дня, аби московські ЗМІ не паскудили українців. Сьогодні, попри де-юре українську державу, націоналісти не представлені у жодній найвищій гілці влади, ні у Верховній Раді, ні в уряді, ні в президентській адміністрації. Хіба щойно у лютому дві тисячі дев'ятого року Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як наступник у безкомпромісових націоналістичних бандерівських змаганнях здобула переконливу перемогу на місцевих виборах, виборовши першого націоналістичного голову Тернопільської обласної ради. Це і є тяглістю і вкоріненням ідеї, що, хоч і штрих-пунктиром пробивається крізь голодомори, репресії, розстріли, асиміляцію, псевдодемократизацію, лібералізацію, але набирається сили, здіймається і розкрилюється, аби стрімко і невпинно відбувалося відродження націоналістичної ідеї у супротиві до лібералізації та глобалізації. Варто уважно придивитися до її фундаментального втілення Степана Бандери.